Уродженка Луцька, яка вже на пенсії, нині має проблеми із законом. За даними слідства, вона разом зі спільниками підшуковувала дівчат у скруті і пропонувала їм заробітки. Шукала зацікавлених в роботі жінок за допомогою месенджерів, де створила відповідні групи. Так, правоохоронцями задокументовано епізод, коли одній із жінок фігурантка запропонувала роботу за кордоном. Мовляв, до Варшави вона має дістатись за свої гроші, а звідти спільники забезпечать її квитком до Об'єднаних Арабських Еміратів. Десь у жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли вона вже прибула до Варшави, їй скинули електронний авіаквиток.
Після чого остання надала електронний квиток на авіарейс, що у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше жовтня дві тисячі двадцять третього року вилетів з міста Варшава до міста Дубай, після чого з нею вийшов на зв'язок водій, який був від Анни, та зустрів останню до приїзду до міста Дубай, направивши до квартири, де остання мала надавати послуги сексуального характеру.
Слідство фактично розцінило це так зване працевлаштування українки в скрутному становищі як її сексуальну експлуатацію.
Отже, достовірно розуміючи, що жінка перебуває в уразливому стані, а саме в стані сталої психоемоційної напруги та суб'єктивної безвиході, які виникли внаслідок складного матеріального становища, погодилась на вказані умови. Особа п'ять вчинила за попередньою змовою групою осіб її вербування з метою подальшої сексуальної експлуатації.
Жінку взяли під домашній арешт із забороною без попередження органів досудового розслідування покидати межі Луцька. Нині у Луцькому міськрайонному суді ця справа на стадії підготовчого засідання.